Вітаємо, шановні друзі та колеги! Представляємо вашій увазі оптико-емісійний спектрометр Belec IN-SPECT німецького виробництва, створений для максимально точного аналізу металів і сплавів. Він поєднує у собі технологічну надійність, компактність і широкий функціонал, який задовольнить навіть найвищі вимоги сучасного виробництва. Оптичною системою сьомого покоління з високочутливими детекторами. Це дозволяє досягти низьких меж виявлення, забезпечити відтворюваність результатів та контроль навіть мікродомішок у легованих сталях та спеціальних сплавах. Дифракційна решітка Цейс забезпечує приладу високу спектральну роздільну здатність, що є ключовим фактором при аналізі складних матеріалів. Відкрита іскрова камера дозволяє працювати з великогабаритними, нестандартними або об'ємними зразками. Набір адаптерів забезпечує аналіз труб, прутків, дроту та інших складних форм, а пневматичний затискач з аргоном гарантує точне та стабільне розміщення зразка. Belec IN-SPECT легко адаптується під завдання різних галузей – від чорної металургії до авіабудування. Він підтримує аналіз широкого спектру металів, сталі, включаючи низьколеговані, хромисті та хромнікелеві, сплави міді, латунь, бронза, берилієва та алюмінієво-нікелева бронза, алюмінієві матеріали, в тому числі ковані та литі сплави з підвищеним вмістом кремнію та міді, а також цинкові та свинцеві сплави. Це означає, що один прилад може закрити потреби одразу кількох ділянок виробництва або цілого підприємства. Belec IN-SPECT працює в діапазоні від ста сімдесяти до чотирьохсот двадцяти нанометрів з можливістю розширення до семисот нанометрів. Це дозволяє точно визначати вміст неметалічних компонентів, таких як вуглець, сірка, фосфор, азот, що критично важливо для контролю якості сталі та чавуну. Динамічна база даних дозволяє легко додавати нові марки сплавів і швидко оновлювати інформацію без залучення сторонніх фахівців. Це робить роботу з приладом простою та зрозумілою навіть для користувачів без спеціальної підготовки. Іскровий генератор з частотою до чотириста герц забезпечує швидке збудження плазми. Результати аналізу ви отримуєте вже за кілька секунд, без втрати точності. Зручний інтерфейс дозволяє проводити вимірювання в кілька кліків. Прилад автоматично визначає марку сплаву та допомагає швидко сортувати матеріали, що економить час і знижує навантаження на персонал. Прилад легко адаптується до нових виробничих задач, забезпечуючи високу точність результатів і мінімізуючи вплив людського фактора.
Система корекції дрейфу автоматично підтримує точність без потреби у складному калібруванні. Спектрометр легко розміщується навіть у лабораторіях із обмеженим простором, а доступ до основних елементів спрощує техобслуговування. Програмне забезпечення підтримує різні мови, включаючи українську та англійську, дозволяє зручно керувати вимірюваннями, зберігати та експортувати результати, створювати власні аналітичні програми під конкретні завдання. Фахівці нашої компанії забезпечують швидке налаштування, запуск та навчання персоналу. Ми також гарантуємо повний технічний супровід, консультаційну підтримку та сервісне обслуговування приладу протягом усього гарантійного періоду та після його завершення. Belec IN-SPECT ефективно працює в металургії, машинобудуванні, ливарному виробництві, енергетиці, обороні, авіації, нафтогазовій галузі та інших сферах, де потрібен контроль якості матеріалу без компромісів. Belec IN-SPECT – перевірена якість, яка працює на результат.